Всім привіт! Ну що, нарешті ми сьогодні розберемо тему змагань, бо я бачу ці очі, коли в перший раз спортсмени виступають на змаганнях та їх батьки просто не розуміють, куди бігти, що робити, хто ака, хто шира, що це за такі слова. Сьогодні ми нарешті все це розберемо. З ким ми не знайомі, мене звати Вікторія Соколова, можливо, хтось на ютубчику просто загляне на відео, і давайте розбиратись разом. Я так трошечки накидала, що сьогодні хочу розповісти. Можливо, щось забуду, доповню, потім зроблю нове відео. Найголовніше, я думаю, я не забула. <laughs> Почнемо знизу. Що треба мати з собою? І хочу одразу сказати, що ми сьогодні розбираємо шотокан карате, бо в карате існує багато стилів: кіокушинкай, водарю, годжурю, фудокан. Сьогодні ми розбираємо саме шотокан. Але навіть на змаганнях з шотокан карате ви можете бачити відмінності. Будьте готові до цього. Своїм спортсменам перед кожними змаганнями я буду розповідати, чим що відрізняється. Наприклад, на одних змаганнях може бути до іпону, тобто до одного цілого балу тривати бій, на деяких може бути до ніхону, до 2 балів і так далі. Тобто відмінності можуть бути. Сьогодні ми розберемо основне. І так, що треба мати з собою? По-перше, звичайно, це біла форма, гі називається правильно, карате гі. Ну, ми зазвичай звикли називати це кімоно. Друге, це перчатки. Більшість змагань це червоного та синього кольору, але на деяких змаганнях може бути червоний та білий колір. І давайте одразу, виходячи з цієї теми, хто такий ака, хто такий широ. Ака – це та людина, хто виходить з червоним поясом, або, можна так сказати, з червоного куту. Якщо провести аналогію з боксом, да, у нас є спортсмен з одного кута, там, нехай буде теж там червоний і синій. І от у нас спортсмен, якого першого оголосили в парі, наприклад, кажу там Соколова Ака, хтось там каратист Широ. Це означає, що якщо дивитись на татамі, візьмемо розділ ката, наприклад. Ось я головний суддя, тут татамі, там будуть виходити спортсмени. Хто від мене по праву руку, а для вас це виходить з лівої сторони, той буде ака. Тобто, якщо вас назвали першим, ви будете ака, ви вдягаєте зверху свого поясу червоний пояс. Також є змагання, де треба свій пояс зняти, вдягти червоний. Але от основне, ми вдягаємо червоний пояс зверху свого. Той, хто широ, тобто білий, він не вдягає іншого поясу, він виходить з тим кольором, який є.
Також в деяких спортивних видах змагань є ака, ао. Ао – це синій. Тобто і таке ви теж можете почути. І переходимо на тему сітки. Що таке сітки? Ви можете бачити на деяких змаганнях, що їх вішають, на деяких, ну, доводиться тренеру бігати, слідкувати за столик секретаря. Сітки – це такі ось такі штуки, де написано, хто з ким виступає, у кого з ким буде бій або ката. Можливо, ще не всі батьки знають, що таке ката і куміте. Ката – це там, де спортсмени виходять і виконують формальні комплекси, тобто самої спарингу немає. Куміте – це сам спаринг, де вже потрібні перчатки. Я вибачаюся, я так скачу з теми на тему, не договорила цю, вже побігла далі, але я все підведу ітоги. Значить, якщо назвали там, нехай буде прізвище, перший, він ака, другий – це широ. Хто з них виграв, переходить сюди. Тобто це перше коло, може бути набагато більше. Якщо чим більше спортсменів в категорії, тим більше отаких от сходинок ви побачите. І ось, наприклад, перший виграв, він переходить сюди. В другій парі у нас був третій та четвертий. Нехай переміг третій. І дивіться, в першій парі перший був Ака, тому що він перший, його першим назвали. Він буде виходити з червоним поясом. Другий все, він програв, він далі вже не йде. В наступній парі третій був Ака, але по сітці він проходить далі, і він тепер стає широ. Тобто Ака тут перший, він і залишиться з червоним поясом. А тут він був червоний, так? Але по сітці, він, бачите, він йде другим. Тобто він буде вже зі своїм поясом широ. Ось така історія. Не договорила щодо захисту. Перчатки, пояс червоний, ви ніколи не знаєте до змагань, яким ви будете там, в якому раунді ака чи широ, тому завжди беріть з собою. На більшості змагань самі організатори надають ну, додатково пояси або такі там ленточки. Ось, але краще брати з собою. Перчатки червоного та синього кольору. Ну, буває так, що не у всіх спортсменів є обидва кольори, тому в команді ми зазвичай всі міняємось. Капа тільки на верхню щелепу.
І для хлопців обов'язково бандаж або пахова раковина називається. Дівчата, обов'язково ніяких заколочок, ніякого нічого металевого. Ну і хлопці теж, у кого довгі зачіски, сережки, цепочки, бо кожен раз кажеш і, на жаль, поки що одне і те саме, хтось щось да забуде зняти. Це для безпеки вашої дитини. Якщо, не дай Бог, попали і цей метал може, ну, принести велику шкоду, якщо не побачити, прогледіти і не зняти. І так, з сітками наче розібрались. Ака, широ. Давайте ще таку штучку зробимо. Намалюю татамі, щоб було більше зрозуміло. Ой. Ось так у нас іде татамі. Отут сидить головний суддя. Тут по боках судді, вони називаються бокові судді. Отут у нас столик секретаря. Коли ми виходимо на ката, то ака, ви виходите, спортсмени виходять звідси, ака буде з цієї сторони робити, широ з цієї. Зазвичай є отакі тут поміточки, куди спортсменам вийти, або це може бути татамі іншого кольору. Ось так. Все татамі синє, а тут квадратик червоний. Також, коли ви виходите на ката, якщо ви тут почали, то тут ви і маєте закінчити. Тобто виконати схему ката, правильно виконати ембусен. Якщо куміте, спаринг, то спортсмени виходять вже звідси. І як тут і було, ака тут. А що я? Отак. Широ тут. Наче зрозуміло. Їдемо далі. Бали. Ви можете почути такі слова, як вазарі і іпон. Зазвичай більше змагань проводяться до іпону. Тобто вазарі — це, скажімо так, неповний бал, тобто не техніка, яка ще зроблена не на іпон, тобто не ідеально, чогось не вистачає. А іпон — це вже повний бал. Спортсмен може виграти, якщо за відведений час, у дітей це зазвичай 1 хвилина, підлітки 1,5 хвилини, у дорослих може бути 2 хвилини. Хто за цей час набере іпон, той і переміг. Може бути таке, що, наприклад, вазарі-вазарі, час закінчується і дають додатковий час. І хто в цей додатковий час першим отримав бал, той і виграє.
Тобто вазарі плюс вазарі дорівнює авасете іпон, і той, в чию сторону показали, піднята рука, той спортсмен і перемагає. Наприклад, якщо ми візьмемо розділ куміте, рефері каже «Ака широ мотонейдж». Спортсмени роблять поклон до виходу на татамі, там вже де вийшли, або суддя каже «Ака широ рей», або не каже, і спортсмени роблять поклон один одному, поклон судді. Далі ви можете почути шобу іпон, хаджиме, тобто бій буде тривати до іпону. Також є техніки, які ми можемо одразу заробити іпон, ну або доведеться по вазарі збирати. Як можна зрозуміти, коли вазарі, коли іпон от для батьків? Якщо от вся ця термінологія вам ну ніяк не зрозуміла. Якщо в сторону вашої дитини показують відкритою долонькою, ось таким чином, або ось таким чином, це good. Це все добре означає. Якщо рука низько, ну, на такому рівні, це вазарі. Якщо високо, це іпон. І в кінці раунду вже кажуть ака, шира, нокачі. Або туди, або туди. Якщо ви бачите ось щось таке, кейкоку, хансоку чуй або хансоку, це погано. Це значить, що спортсмен в чию сторону це показує, він отримав покарання. Покарання у нас йдуть по трьох категоріях, і вони всі йдуть в окремих стовпчиках. Давайте так зробимо. По контакту, по мубобі, як сказати, пренебреження захистом. Тобто, якщо спортсмен відвертається, нехай, скажімо так, тікає. Я так стараюся все ж таки перекласти, щоб вам все було зрозуміло. Тікає. І дзьогай, вихід за майданчик. І от, наприклад, якщо спортсмен там дуже сильно вдарив або вдарив нижче поясу, і він отримав по цій, конкретно цій категорії покарання, а другий раз він вийшов за майданчик і отримав ось тут покарання, вони не сумуються. Тобто треба, щоб програти, треба набрати саме ось в одній категорії три покарання, і тоді автоматично перемога йде супернику. Тому треба з цим теж дуже обережно. Тобто можна отут Мати ось так, ось так, і ще зуміти виграти, тобто забрати іпон і отримати перемогу. Щодо ката, то теж є версії карате, де спочатку бокові судді піднімають прапорці. І як ви можете побачити, у них червоні і білі прапорці, якраз для того, щоб було зрозуміло, хто ж з них переміг, за якого суддя віддає бал. І головний рефері, він спочатку рахує, скільки за кого прапорців. Якщо нічия, він може винести своє рішення, і в кінці піднімає за того, за кого було більше прапорців піднято. Або буває так, що одразу п'ятеро суддей піднімають разом із головним, тобто він раз підняв, ага, от він підняв за широ, але троє інших підняли за ака. А один, наприклад, може показати хіківакі, нічию. Тоді він опускає руку і піднімає за того, за кого було більше балів. Ось так. Сподіваюсь, що найголовніше я все-таки змогла донести. Так, трошки сумбурно так, бо у нас скоро змагання. Я дуже хотіла швидше зробити відео. Багато хто в перший раз їде виступати. Давайте ще раз пройдемось по всьому. І так, ви їдете на змагання, у вас біла форма гі, перчатки, якщо ви приймаєте участь в куміте, капа на верхню щелепу, бандаж для хлопчиків. Я беру червоний пояс, беру ще запасні перчатки з собою. Також візьміть якісь тапочки, щось перекусити, бо не завжди буває так, що ви приїхали, раз-раз виступили і поїхали. Тобто буває так, що можна чекати декілька годин. Це зараз почали там плюс-мінус старатися розклади робити, але коли я виступала, ми приходили з 9 вечора і... Ой, <laughs> з 9 ранку і могли бути на змаганнях до 10 вечора і, ну, отак було. Це зараз вже всі розбаловані, хто більше годинки побув на змаганнях, все вже трагедія, ми так втомились. Тому терпіть, закаляйте свій дух. Далі, по сітках ви зрозуміли, якщо в парі вашу дитину назвали першим, то ви будете ака з червоним поясом. Для вас це з лівої сторони ви будете виступати, для судді. Тобто, ось якщо я на вас дивлюсь, ви для мене з правої сторони. Також, якщо, наприклад, сітки висять на змаганнях, таке буває, що ви прийшли, і в залі вони там на стінах розвішані, ви одразу йдете дивитесь свою дитину в списках. Також підгрупи. Є підгрупа А, є підгрупа Б. В кожному віці це по-різному, але давайте так умовно. Білі, жовті пояси там до 10 років, я так зараз не чітко кажу, щоб було просто зрозуміло. Це підгрупа Б.
Більш такі серйозні вже пояси — це підгрупа А, але це ви всі питаєте в мене, або хто дивиться відео з інших клубів у своїх сенсеїв, і вам підкажуть, ви в підгрупі А чи в підгрупі Б. І також по віку. І от ви, батьки, спортсмени, підходите до початку змагань і шукаєте свою дитину в списках. Якщо немає, ви підходите до мене, я йду до головного судді, і ми починаємо це все розбиратися, чого, кого не записали. Буває так, що випадково записали в іншу категорію. Це треба все зробити до початку категорії, бо потім просто буде пізно, вона пройде і все. І також перед початком кожної категорії підходить секретар або там хтось із суддів і робить перекличку. Тому, будь ласка, будьте уважними, слухайте, коли оголошують вашу категорію. Не завжди буває так, що є на змаганнях мікрофони, щоб ви чули. Тому просіть свою команду, самі будьте уважні, слухайте, дивіться, де приблизно вашого віку вже дітки виступають. І може бути 3-4 татамі на змаганнях. Тому на змагання приїжджайте як на змагання, а не там потусити, потусити це теж добре, але спочатку треба гарно виступити. Так, що далі? З балами розібрались. В ката все по прапорцях. Також часто в фіналі буває, що буває теж по прапорцях, буває по балам. Як зрозуміти... Боже, скільки <laughs> інформації, я сама в шоці, я думала, я швидше закінчу. По балах, як зрозуміти? Ви можете побачити оцінки там 6-8, 7-5, 8-1. Чому вони отак скачуть? Зазвичай може бути суддя на майданчику, домовляється. Зараз у нас від 6 до 8 оцінки. Або там в фіналі від 7 до 9. П'ятеро судей після виступу спортсмену піднімають таблички, де написано там 6-5, 7-1, там ля-ля-ля-ля-ля-ля. Секретар всі записує оцінки і викреслює найвищу і найнижчу. Для чого? Щоб, наприклад, хтось завишає, от виступає там мій спортсмен, я хочу, щоб він виграв. Я йому завишаю бали. Або там хтось мені не подобається, я йому занижаю бали. І щоб такого не було, якраз от середні числа беруться. І вже в фіналі, хто більше балів таких набрав, той і виграє. Ну, а в куміте ціль забрати якомога швидше, ну і, в принципі, першим заробити іпон, щоб виграти, і не отримати 3 покарання, щоб не програти.
Так. Наче все. Я сподіваюся, я хоч трошки донесла інформацію. Знову ж таки, якщо щось забула, таке може бути. Sorry, ще допишу. Якщо не все зрозуміло, поки що теж питайте. Ну, я думаю, з цим відео вам буде трошечки-трошечки легше на ваших перших змаганнях. Все, всім удачі, перемог, нового досвіду. Пока!